Ось така чиста водичка в океані. Весь бережок видно. Океан quiet, quiet. Сьогодні неділя, тому дуже-дуже спокійно. Бачите, хтось он зовсім привіз свій трейлер, поставив і відпочиває. Я не думаю, що для цього треба якийсь особливий дозвіл. Ну, але якийсь потрібно, мабуть, а може і не потрібно. Але моя хост каже, що його може змити, коли буде сильний шторм. Що це дуже ризиковано. Бачите, гляньте, який берег. Аж сюди хвилі доходять. Ось такий скелистий. Зараз тут біля океану доволі тихо і спокійно. Вітер отам, де трейлер-парк, там вітер. А тут доволі спокійно і тихо. Хочу ще сказати, що це я з п'ятниці, п'ятницю вечір, субота вся, ось ранок неділі. І сьогодні я вже буду повертатися в Стеллартон свій, тому що завтра мені на роботу. Але робити я буду тільки 4 дні, тому що в п'ятницю у нас буде вихідний, в суботу буде свято, День Канади, 1 липня. Тому ми будемо відпочивати. Сподіваюсь, що на День Канади я кудись піду в цікаве місце або поїду і зніму вам відео. Що цікаво було на цих вихідних, це що я 2 місяці тут ловлять в океані, ось тут поряд в океані, всі тут така теж розвлікалка, ловлять цих лобстерів. Тому Лін їх, зрозуміло, не ловить, тому що вже вік, але каже, що коли чоловік був, то ловив лобстера. 2 місяці, і це вже закриття сезону лобстерів. І вона каже, сьогодні будемо, субота в нас буде Лобстер буде. Лобстер будемо їсти на ланч, будемо їсти на dinner лобстер. Тому ми з нею поїхали зранку і купили лобстерів. Я хочу сказати, що, ну, як по міркам того, що, ну, дорого чи недорого тут лобстери. Ось ми купили вже готових лобстерів. Я вам фото там виложу. Купили ми готових лобстерів. Один лобстер, доволі великий лобстер, стоїть вже зварений, готовий. Він вже зварений, заморожений. Не заморожений, а у льоді він лежить. Він стоїть 7 доларів. Доволі великий такий лобстер. Тобто ми взяли з неї 7 лобстерів. Запросили ще її друзів. Ми гарно посиділи. Ну, було дуже-дуже цікаво мені, як ці готуються лобстери. Ну, готуються вони, просто варяться. От. І, ну, цікаво. Дуже смачно, хочу сказати. В Запоріжжі, так, коли я була доволі ще менша, я бачила лобстерів і їли ми лобстерів, але дуже-дуже давно. Я вчора розповідала з приводу того, чому в Україні не водяться лобстери. Я сиділа, думала, думала, think, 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 think. Думаю, ну чому ж? А, not ocean, not lobster. <laughs> Нема океану, немає лобстера. Ну, якось так. Ну, цікаві вихідні, доволі насичені вихідні. Ми їздили і в Нью-Глазго, ми їздили за лобстерами. А, хочу сказати, що так, 7 доларів стояли вже зварені, готові лобстери. А я чула, вони як тут ловлять, хтось ловить, а хто ж ні, то по 3-4 долари вони продавали лобстера великого. Ну, такого. Тому, ну, я б не сказала. Так, може, в ресторані він буде стоїти дорожче, але так, якщо купити. Тобто лобстера собі можуть дозволити тут всі. Тут був фестиваль лобстерів. Ну, але ж в мене машини нема, то я й не поїхала на нього. Але був фестиваль лобстерів, коли вони там всі їх їли. Тому я думаю, що вони доволі недорогі по місцевим таким цінам. Я чомусь думала, в океані вода буде холодніша. Ні, не холодна. Не холодна. Я доволі далеко заходила в океан туди. Ну, по бережку. Тут дуже гарний бережок, гляньте який. Можна пройтись по самому берегу. Але далеко ж не ходила, зрозуміло.
Так що отакі в мене вихідні. Хочу сказати ще раз, той, хто питає, подобається мені Канада чи ні. Ну, особисто мені Канада дуже підходить. Я не відчуваю, я вже в котрий раз кажу, що я не відчуваю, що я не вдома. Ось я скільки буває сиджу там уже вдома, уже в будинку, ну нема в мене такого відчуття, що я десь за кордоном, десь в чужій країні, десь все чуже, все мені не моє. Не моє. Ментально не моє. Не з плану матеріального не моє. Ментально не моє. Ні. Ні, мені тут дуже подобається, мені дуже подобаються люди, які тут проживають. Ну, але це ж таке, я можу сказати тільки про Нову Шотландію. Ось цих місцевих людей, які тут, вони дуже такі толерантні, дуже, російське слово отзивчиві, відкликаються так. Допомога від канадців для українців дуже-дуже велика. Мене ось питали, що мені потрібно. Може, якась потрібна допомога? Ось сиділи її друзі і питали. Це все літні люди, ну як літні, якимсь було трошки більше, ніж мені, комусь було так, як мені. А ми ще в п'ятницю ходили тут в трейлер-парку, в них є така галявина, і вони на галявині грають, ну, в різні там, в різну гру. Так. І коли дізналися, що ось я з України, я розповідала, ну, як могла, бо тут хейтери мої зараз скажуть, що моя англійська недосконала. Так, недосконала, і що? Я розповідала, а потім кажу: "Ой, sorry, my English not very well". "О, good, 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 good". Вони дуже-дуже толерантно відносяться, де ви робите помилки, коли розмовляєте. Дуже толерантно. Тому, ну, Канада — це моя країна. Це країна, в якій комфортно жити, країна, в якій <clears throat> дуже позитивні люди. Ну, різні є люди, то зрозуміло.
Але мені комфортно особисто. З приводу роботи, так, я знайшла роботу, я працюю швачкою. Ну, я не збираюсь працювати весь час швачкою. Зрозуміло, що я буду робити евалуацію диплому, зрозуміло, що я буду вертатись в професію. Ну, зрозуміло, що я повністю не вернусь в професію навіть років через 5. Це зрозуміло. Перші 5, 3-5 років буде дуже важко. Важко тим, що, ну, все ж таки є мовний бар'єр. Все ж таки треба мову вчити кожного дня. Я кожного дня вчу її з Duolingo, кожного дня слухаю, включаю Movie TV, включаю свій мозок, коли хтось розмовляє, для того, щоб зрозуміти інтонацію, зрозуміти, як ці слова виговорюються. Ну, тобто багато-багато роботи такої, якої потрібно зробити за цей час. Але дорогу осилить йдущий. Той, хто йде вперед, йде завжди. Так як Україна переможе, так і ми вивчимо англійську мову, адаптуємося. Є в мене роздуми з приводу того, що чим довше війна, тим менше людей повернеться. Але сподіваюсь на якесь чудо. Мабуть, хочеться казки кожному, що все стане в Україні дуже швидко, гарно. Моє Запоріжжя перестануть бомбити кожного дня, тому що ось цієї ночі я опять читаю від своїх друзів. Тобі чоловік писав, як він там, як інші, що сталося, незрозуміло, гроза, були дуже великі вибухи, балістичні ракети, що, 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 що. Тобто хочу сказати, що знаходжусь я в Канаді, а вибухи чую в Україні. Відчуваю душею, ну і зрозуміло, тілом теж. Але я щаслива, та й мій чоловік, він дуже <clears throat> радий, що я в безпеці. Я знаю. І мої друзі раді, що я в безпеці.
Що не сиджу я в підвалі і думаю, доживу я до ранку чи ні. А ось у мене є такий гарний ранок. Хочу подякувати всім, всім, всім канадцям, які допомагають українцям. Люди їдуть з різним достатком, в кого є більший достаток, в кого менший, але всі отримують тут підтримку. Тому ось таке відео. Комусь буде воно цікаве, комусь ні. Підписуйтесь, ставте лайки, все можливе. Можливо знайти роботу в Канаді, можливо зняти житло одному, одній. Все можливо. Треба тільки йти. Крок за кроком. І завжди вперед. Іноді зупинятись, подумати. Можливо, зробити крок назад, але з тим, що я буду йти вперед. Тому життя триває. До побачення, з вами Світланка з Канади.